За часів правління Петра І. Він створив комісію, яка керувала процесом забудови міст, передусім молодого Санкт-Петербургу. Контроль за будівництвом здійснювала поліцейська контора. В умовах тісної забудови дерев'яні російські ізби виявилися досить пожаронебезпечними. У той же час камінь та цегла були в дефіциті. У 1714 році на деякий час навіть заборонилося кам'яне будівництво в усіх містах, окрім столиці. Через це було знайдено вихід – будувати мазанки. Технологія їхнього будівництва, очевидно, прийшла разом із казаками, у тому числі і харківськими, які будували нове місто – Ладозький канал. Мазанки, по-перше, були більш вогнебезпечні, по-друге, могли імітувати кам'яні будинки та за рахунок оштукатурювання. Таке нововведення викликало необхідність створення так званих зразкових або типових проєктів, тобто робили спеціальні креслення та описи, за якими зводили відповідні мазанки. Мазанкове будівництво проводилося в Санкт-Петербурзі та Москві лише в перших десятиліттях XVIII століття і було прикладом впливу української культури на російську. Знаєте, хто вигадав будувати мазанки на Москві? А італійці, яких завіз Петро І, їм здалося, що це більш економічно. Це факти з історії архітектури.